DZIDZIO, всіх кліпах та дівчина Надя Чам. Всі танцюють, Василина! Пару дівчат треба на сцену, пару дівчат! Дівчатка! Пару дівчат до мене! Опа! Біля хати Василини затоптали трави, потоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легінями? І співає верховина, світло пісня лине, світло, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. І краси води не пити, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минаю. Озовися, відгукнися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, світло пісня лине, світло, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, файна Василино. І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Всі мої Василини. Звенигородка, наш концерт сьогодні є з благими наміреннями. Ми організували цей концерт спеціально в підтримку сім'ям, героям України, які загинули, захищаючи Україну в зоні АТО. Всі гроші з концерту, повністю всі, ніхто грошей не бере, ми віддаємо сім'ям з вашого міста. Давайте подякуємо оплесками. Я думаю, що ті хлопці зараз у нас на концерті. Це є справжні герої. Хлопці, ми дякуємо вам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тому всі гроші, які ми сьогодні зібрали, ми поділимо на шість сімей, бо ніхто вже людей не поверне, але я особисто вас кожного прошу, якщо ви можете чимось допомогти жінці, дітям, обов'язково допоможіть. Поможете? Не будьте осторонь. Зараз я хочу на сцену закликати свою найкращу подружку Безух Раїсу Вікторівну. Раїса Вікторівна, де ви є? Вона ж дуже така жінка швидка, скоро думає, гарно дзвонить, і ми з нею часто в Києві зустрічаємося і у Львові. Раїса Вікторівна, скажіть, як то має бути.
Добрий вечір, шановні земляки.
Але ближче мікрофон.
Добрий вечір, шановні земляки. Я і наша група, і наша громадська організація «Гарант» е, від, раді вітати вас у цьому залі. І ми дуже вдячні за те, що ви сюди сьогодні прийшли і не байдужі до нашої спільної справи. Спасибі вам. На жаль, на сьогоднішній день на нашій рідній землі продовжується війна. Біда і жахливі наслідки не минули і нашого краю, Шевченківського краю. Там, де ступала нога Шевченка, на Звенигородщині, на Лисянщині. Це спільний військкомат. Загинуло шість наших земляків.
Жахливо. Але е, на підтримку сім'ям загиблих відгукнулись не тільки наші земляки, а також відгукнувся гурт "Дзідзьо". Е, всі свої кошти від благодійного концерту вони віддають сім'ям загиблих атовцям. Зараз хочемо передати, Міша, скажи, будь ласка,
Раїса Вікторівна знає, як мене по паспорту. Так не всі кажуть, але її можна. Все. Давайте тако, щоб то було все на чисту воду. Е, ми зібрали скільки грошей?
сорок шість, сорок шість тисяч двісті там,
двісті. сорок шість тисяч двісті. сорок шість двісті треба поділити на шість. Скільки то буде? Ну хто, калькулятор має чи що? Поділіть мені.
сімсот, по сім сімсот там вийшло.
По сім сімсот тисяч гривень. Будь ласка, я думаю, що ти, ті, ті сім'ї треба закликати на сцену, правда?
Там навіть було десять гривень, і то ми поклали в конверт там, де в нас був земляк, круглий сирота. Тобто жодної копійки, жодної копійки група "Дзідзьо" собі не взяла.
Але дивіться тако, я не люблю з того робити ніякий піар, того нікому не розказуйте, ні щоб газета ні одна про то не писала. Це робиться тільки від чистого серця. Домовились? Це так само ваші гроші в підтримку сім'ям загиблих героїв. Ваші оплески для них.
Сайківська Оксана Миколаївна, її чоловік Дубовський Костянтин Юрійович, село Гудзівка, загинув. Він же був круглий сиротою. Будь ласка, Оксана Миколаївна, вийдіть на сцену. Потім Погорілий Віктор Сергійович.
Тут все підписано, але гроші ті самі. Ті самі, так? Є, Сайківська Оксана Миколаївна. Оксана Миколаївна, це вам. Я ще хочу для принцеси подарувати диск. Можна? Дайте мені, будь ласка, диск. Принцеса, то для тебе. Тримай. Оплески, люди, підтримайте. Я буду зачитувати. Бондаренко Ганна Володимирівна.
Селище міського типу Лисянка.
Лисенка, так, я бачу написано. Ваші оплески, підтримайте жінку. І так, як я вас просив, можете, бачите, допоможіть. Ганна Володимирівна, дякуємо вам.
Ларіонова Тетяна Григорівна, село Кам'яний Брід, Лисенка, Лисянський район. Її син Зінченко Олексій Володимирович е, з міста Очаково призивався, він кадровий офіцер, загинув.
Тетяна Григорівна.
Бойко Дар'я Вікторівна, це донька е, загиблого з села Шевченково. Батько Бойко Віктор Анатолійович. Е, Погорілий Сергій Вікторович, Погоріла Лариса Степанівна, це батьки нашого земляка із Звенигородки, Погорілого Віктора Сергійовича. Загиблий майор, кадровий офіцер. Будь ласка, просимо батьків на сцену, просимо.
Ми, ми хочемо дуже подякувати. Зараз заспокоюсь. Безух Раїсі Вікторівні, що організувала таку акцію благодійну хлопцям, що так гарно співали, дали такий чудовий концерт. Директору будинку культури Ніні Писар Ніні Іванівні, всім-всім, хто причетний до цієї доброї справи. Я хочу, щоб ви продовжували цю справу і надалі. Ми дякуємо за цей конверт, але ми всією сім'єю вирішили, оскільки наш син жив на Дніпропетровщині, там залишилася наша невістка з двома дітками, вона допомагає госпіталю. Ми ці гроші хочемо теж туди відправити, бо там постійно з передової поступають в Дніпропетровську госпіталь, да, да, військовий госпіталь.
Якщо потрібно, ми ці гроші, що до, на меморіальну дошку, яку мають на школі, там, де син вчився, да, ми ж, ну, побачимо, як там, спитаємо, якщо потрібно, ми ці гроші теж дамо на першу школу, там мають приготувати цю дошку. Дуже дякуємо вам.
Ми вам дякуємо за сина. Тепер Стукало Юрій Іванович і Стукало Тетяна Афанасівна, селище міського типу Лисянка, загиблий син Стукало Олег Юрійович, майор, кадровий офіцер з Мукачевого. Будь ласка, просимо на сцену.
Всім дуже дякую, всім дуже дякую, що ви прийшли сьогодні. Групі, яка виступає, Раїсі Вікторівні. Хочу всім побажати здоров'я і мирного неба над головою, щоб війна закінчилася і наші діти ніколи не гинули. Спасибі вам.
Дякую вам за сина. Софійка. Шановні земляки, шановні земляки, тут невеличкий подаруночок приготували, і Софія Таран хоче вручити подаруночок групі "Дзідзьо", тому що дуже-дуже надіємося, що приїдуть іще. Ми ж правильно зрозуміли, що ви ж приїдете іще? Це пам'ять. Будь ласка.
Доброго вечора всім. Я приєднуюся до всіх слів, що сказала Раїса Вікторівна. Дуже сумно, що ми зустрічаємося в такій атмосфері, що в нас іде війна, не АТО. О, і хочеться, звісно, подякувати групі "Дзідзьо" за те, що вони приїхали, за те, що вони знайшли час для нас. І хочеться подарувати невеликий сувенір від цієї громади Звенигородки.
Це подяка. І тут портрет Дзідзьо. Від Звенигородки.
Я ту подяку обіцяю вам повішу в себе в Києві в офісі. О, і тарілка! А тарілку я заберу собі додому на кухню. І Дзідзьо на тарілці, подивіться. Мене питалися сьогодні журналісти, які ти любиш найбільші подарунки? Своїми руками. Дякую. Від групи "Дзідзьо" з Звенигородка хочу подякувати Раїса Вікторовна. Ну вам, ну ви там все керували тут. Я тільки по телефону. Раїса Вікторовна, що треба? Дзідзьо, треба концерт, треба так-то і так-то. Зробили, я думаю, гарно зробили. Вам подобається чи ні? Раїса Вікторовна, дякую вам. До зустрічі. Люблю вас. Найбільше хочу подякувати, люди, вам. Якщо б ви не прийшли, не було б такого гарного концерту і не було б такої гарної цілі, яку ми спільно з вами зробили сьогодні. Підтримали сім'ї, яким зараз дуже важко. Ще раз оплески для тата, для мами особливо. Група "Дзідзьо" – то є весела група, яка сіє людям позитив. Я хочу сказати, що життя продовжується. Найбільший лікар, ви самі знаєте, є час. Пройде час, і всі, хто робив зло, буде на своєму місці. Як моя баба казала, буде в соснах лежати. Подивіться, яка сьогодні гарна погода. Подивіться, як люди України почали любити ті два кольори – синій і жовтий. Наскільки ми об'єдналися, наскільки Росія зрозуміла, що ми недалеко прості люди, що Україна – це є національність з великої букви. Нас багато, правда? І саме основне, ніхто не сподівався, що українці насправді люблять Україну. Давайте за Україну. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Люди, остання пісня. Мені повезло. Я би хотів, щоб кожному з вас, особливо молодим людям в цьому житті, повезло. Треба вірити в свою ціль, і вона обов'язково буде. Відкривайте частіше форточку, дихайте свіжим повітрям і дивіться під ноги. Під ногами завжди може бути сто гривнів або сто євро. Піднімайте, ті гроші ваші. Я вас люблю. Звенигородка. Обіцяю на другий рік.
Приїхати з суперконцертом до вас. Давайте оплески для вас, для вас, оплески, Звенигородка. Опа! Мені повезло, я знайшов сто гривнів, траві вийшло. І то ще не все, після тих сто гривнів ще сто євро було. А, а ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. А, а, знаєте що? Треба дуже сильно. Руки, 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 опа! За Звенигородку! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Нагадайте, мегапопулярний хто? Хто ж іще і що? Люди, дякую вам! Лесик, Юлік, я мегапопулярний Дзідзьо! Був сьогодні в Звенигородці! Дякую, люди! Їдемо в Португалію скоро! Шукайте в інтернеті нову пісню!